Всіх вітаю на своєму каналі Iren@ Taro. Багатьох людей цікавить майбутнє, але події в нашому житті іноді неможливо передбачити завчасно, так як в будь-який момент може трапитись щось неочікуване, що кардинально змінить ваше нинішнє положення. Тому сьогодні я проведу розклад на майбутнє, який покаже, що для вас підготовлено, так як самі ви в силах лише будувати плани і коригувати їх відносно ситуації, яка змінюється. Сьогодні буде загальний розклад Таро на майбутнє, дві карти. Прошу не забувати, що розклад загальний і не в кожного може відігратися. Зараз, якщо ж ви все-таки готові, ставте лайк для енергообміну і моєї мотивації, і давайте відкривати разом двері в майбутнє. Так, сьогодні буде перша карта показуватиме події, які вас очікують найближчим часом. Друга карта дасть вам е, пораду. Давайте подивимося перша карта, друга карта. Давайте дивитися, що вас очікує найближчим майбутнім. Угу. В найближчому майбутньому пасивність буде для вас помилковим вибором, тому що якщо ви будете намагатись пливти за течією, то річка під назвою «Життя» приведе вас до водоспаду, де є великий шанс поплатитися за свою нерозсудливість, де ви опинитесь в череді проблем, яких навмисно не помічали, або із-за своєї зарозумілості, або із-за зайвої впевненості в собі. Якщо нічого не робити для того, щоб змінити таке положення, то протрезвіння прийде дуже скоро і стане зрозуміло, що ви здійснили стратегічну помилку, прийнявши пасивність за норму. Давайте подивимося другу карту пораду. Так, якщо ви покинете пасивність та активно почнете працювати над своїм життям, то у відповідь життя відкриє вам нові горизонти і не варто ем, нехтувати можливостями, що будуть відкриватися. Постарайтеся їх не упустити і будете приємно здивовані тому, як зміниться ваше життя. Ці горизонти будуть як в прямих, так і у переносних сенсах. Нова робота, подорож з пригодами, початок чергової справи, сприятливі зміни в житті, душевна гармонія та нові знання – все, все це те, що може вас очікувати найближчим часом, якщо ви не підете по доріжці пасивності. Ці зміни зроблять вас духовно багатими, допоможуть отримати нові навички, завести нові корисні знайомства. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Для запису на індивідуальний розклад звертайтеся у будь- за- будь-який зручний для вас спосіб. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз до нових зустрічей, всім благ!